Поповнити пластиковий проїзний на початку місяця для студента Пилипа – звична справа. Заплатив сімдесят гривень і отримав повний безліміт на поїздки у комунальному транспорті. Хлопець зізнається, за день може по шість разів їздити тролейбусом, тож проїзним задоволений.
Електронні такі технології вводяться так по-європейськи. Звичайно, зручно. Перш за все, його можна навіть не показувати, можна просто в гаманці, так як він у мене лежить, прикладати до валідатора у кондуктора і, ну, не потрібно показувати. Він не так згубиться, не так помнеться, не стане тряпочкою. <laughs>
Касир Марія Петрівна розповідає, з подорожчанням проїзду у маршрутках житомиряни більш активно купують проїзні на електротранспорт.
Є три види проїзних: громадянський, студенческий і учнівський. Три види.
Невдовзі їх кількість може збільшитися, анонсують у міській раді, адже до місячних безлімітних проїзних планують додати пакети з обмеженою кількістю поїздок.
Основна логіка в тому, щоб дійсно якби не сьогодні не всім потрібен там безлімітний місячний проїзний, а дати можливість людині на цю ж саму карту записати ту кількість поїздок, яка для неї є максимально оптимальною. На сьогоднішній момент там, при тарифі дві гривні у нас немає ніяких бонусної шкали, але ми чітко розуміємо, що при зміні вартості якби, тарифу це буде якраз то можливість мотивувати людей брати більшу кількість поїздок в пакеті послуг, тому що це буде коштувати дешевше. Тобто, якби, чим більше ти користуєшся, тим дешевше для тебе буде ця вартість. На даний же момент ми запускаємо всі пакети послуг з ціною дві гривні. Буде запущено паралельно і процес оплати банківською карткою. От, що даватиме можливість навіть тим, хто не купив свій пакет послуг, оплатити навіть разову поїздку своєю банківською карткою. Питання лише, що до цих карток є певна вимога, тобто вони мають бути там чіповані, ну так само, як і в терміналах в магазині. Тобто, якщо це безконтактна карта, її не треба там вставляти, вводити пін-код і таке інше. От, такі картки можна буде, дані валідатори спроможні зчитувати. От, в цьому немає ніякої проблеми.
Нововведення планують впровадити вже на початку осені.
Тендер у нас має закінчитися за два тижні. Ми розраховуємо, що до вересня місяця вже всі тролейбуси будуть і трамваї обладнані валідаторами, які почали вже встановлюватися, якби майже половина встановлена. І ми до того часу поширимо достатню кількість карток для того, щоб вже запустити повноцінну систему.
Зараз у місті працює дев'ять точок, де можна придбати або поповнити проїзні, але для більшої зручності пасажирів розробляються й інші варіанти поповнення.
Вже зараз якби розробляється комунальним підприємством Можливість поповнення віддаленого, тобто через інтернет, на сайті, відповідне вікно, де людина, ввівши там номер своєї картки, має можливість безготівково її поповнити, а також якби укладається договір з платіжними системами для того, щоб здійснити такі поповнення через термінали, які от стоять там на сьогоднішній момент практично в кожному магазині.